Кавказьких горах. Ще не відзначають такого явища, не спостерігали з більше ста років. Ці події пов'язують із суттю. Дивненням для нього А Який це рік? 1120-й від Різдва Христового. Легенда. Виявиться правдою. Пластівкою. Посланець майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної. Нарешті ми непереможні. На Або ти зробиш призначене, або вона вмре. Серцем до серця, Серцем до серця. Ми на своїй землі вистоїмо!